Шановні друзі, відеоконсультація присвячена такому питанню, як покарання і навчання. Про що необхідно пам'ятати нам всім? Покарання – це моральний замах на здоров'я фізичне і психічне. Це основний постулат, з якого ми маємо виходити. Тому я не хотів би обговорювати сьогодні таке питання, як фізичне покарання. Воно взагалі недопустиме, тому що несе за собою самі негативні наслідки. Воно показує наше безсилля по відношенню до нашої дитини. Якщо ми переходимо цю межу і робимо це як фізичне покарання, то це веде в нікуди, це глухий кут. Тому що до тих пір, поки дитина боїться, вона не усвідомлює, вона все-таки продовжує боятися. І на якомусь етапі вона переростає цю боязнь. І надалі вона перестає боятися. І тому силу фізичного покарання треба підвищувати. А це все призводить до зникнення нормальних стосунків між батьками і дітьми. Тому фізичне покарання є злочин по відношенню дитини, і воно має нести за собою всяке засудження. Ми хотіли би поговорити про інше покарання. Покарання, яке пов'язане з тим, коли дорослий має висловити своє незадоволення діями дитини. Але про що необхідно пам'ятати? Покарання не може здійснюватись за рахунок любові. Ми не можемо казати, що в момент того, коли дитина вчинила якийсь вчинок, який не співвідноситься з нашими баченнями, сказати їй «я тебе не люблю». Апріорі ми маємо любити дітей такими, як вони є, тому що це наші діти. Ми їх не любимо за окремі дії чи бездіяльність, а маємо говорити іншу формулу, казати «я незадоволена, незадоволений твоїми діями, які ти вчинила. Мені це вкрай не подобається. Ти, на превеликий жаль, мене засмутила». Ми не маємо карати тим, що ми забираємо подаровані предмети дитині, тому що це призводить до негативних речей. Ми не маємо карати тим, що ми не кажемо нашим дітям, що вони щось зробили гарне, і ми лишаємо їх нашої похвали.
Краще не карати, ніж карати із запізненням. Про це теж ми маємо пам'ятати. Якщо це відтерміновано в часі, дитині властиво забути, і вона не може зрозуміти, за що ж ми її покарали. Покараний вже вибачений. Тобто, якщо ця процедура вже відбулась, значить процедура вибачення має обов'язково наступити. Ми не можемо тримати з дитиною паузу в декілька днів. Ми не можемо на неї дутись. Ми маємо розуміти, що процеси у дитині відбуваються швидко, і їй властиво це забувати. Тому дуже важливо всі ці дії робити вчасно і в першу чергу в площині нашого несприйняття її дій, які нас засмутили. Найбільшим покаранням для дитини має бути наш смуток, який ми висловлюємо з приводу тих чи інших дій дитини. Давайте про це пам'ятати і намагатись робити таким чином, щоб дитина розуміла, які бар'єри переходити не варто. І те, що ми називаємо покаранням, має бути тільки в формі того, що ми висловлюємо словесно. Словесно не погоджуючись з діями, словесно кажучи про те, що ми дуже засмучені діями дитини. І взагалі нам неприємно було бачити, чути те, що негативно робила дитина. Якщо ці саме установки засвоять діти, це дасть можливість їм краще орієнтуватися в цьому світі, дасть можливість їм краще себе відчувати. Тому давайте будемо дотримуватись цих правил і давайте пам'ятати, що самий найкращий інструментарій подолання негараздів дитини – наша з вами любов. Любов не сліпа, а та любов, яка допоможе нашій дитині зрозуміти, чому так діяти не можна, чому це призводить до страждань іншої людини. Як тільки ці установки будуть засвоєні дитиною, їй буде набагато простіше орієнтуватись в цьому світі і розуміти, що потрібно допомагати один одному.